Ви коли-небудь пробували придумати ідею, а мозок ніби завис, наче Wi-Fi думок відключився? Є несподіване рішення – холод. Так, справжній, крижаний, свіжий холод. Саме тому все більше митців, письменників і підприємців обирають Chill Tub як частину своїх креативних ритуалів. Коли тіло занурюється у холодну воду, судини звужуються, кров рухається швидше, і мозок отримує справжній дофаміну- дофаміновий удар. Виникає фокус, ясність і потік нових ідей. Хтось бере планшет після ванни і пише тексти, хтось малює, а хтось вирішує бізнес-задачі, які не рухались місяцями. Це не тортури, це заряд творчої енергії, перевірений науково. Дослідження показують, що короткі занурення у холодну воду підвищують концентрацію, продуктивність і навіть настрій. І головне, це абсолютно безпечно, якщо все робити правильно. Chill Tub – це ваш персональний простір для натхнення, де холод не карає, а пробуджує. Якщо ви шукаєте новий спосіб розворушити свою креативність, спробуйте холод. Звертайтесь до SpaGalaxy, і ми підкажемо, як зробити цей ритуал частиною вашого життя. Підписуйтесь, бо далі ще гарячіші ідеї, навіть у крижаній воді.